Наша легенда розпочинається з цікавої розповіді про справжню молоду українську родину.
Чоловік багато років плідно працював і нарешті вирішив купити нове помістя для своєї дружини.
Господар дуже хвалився новим житлом та з цікавістю проводив екскурсії для своєї коханої.
Він водив її по всім поверхам палацу та милувався цим прекрасним будинком.
Дружина була в захваті і дуже пишалася своїм чоловіком.
Наприкінці вони присіли в великій бальній залі, міцно тримаючи один одного за руки, і почали міркувати про своє майбутнє, про пишні бали та маскаради, які будуть влаштовувати в помісті, та про цікавих гостей, які завітають до них.
Одного ранку господар прокинувся з думкою про полювання на дикого звіра в багатих і густих лісах Закарпаття. Він одразу вирішив, що сьогодні він вирушає у приголомшливу подорож.
Дружина дуже кохала свого чоловіка і тому сильно хвилювалася за нього. Вона не хотіла відпускати його в страшну глуху місцину.
І жінка знала та відчувала, що з цим лісом щось не те. Їй здавалося, що він незвичайний, в ньому є щось містичне та казкове.
Але чоловіка це не зупинило, і він з великими надіями на гарне полювання поринув у пригоди.
Він довго шукав місце для слідкування за здобиччю і невдовзі знайшов його. Чоловік пильно слідкував за всім, що відбувається навколо, і навіть маленький шурхіт проводив його до радощів.
В одну казкову мить він побачив щось дуже гарне і чарівне. Це було прекрасне створіння – лісова мавка.
Зачарувавшись її красою, чоловік прийняв доленосне рішення вбити її. Він дістав свою стрілу і натягнув лук.
Він стрімко вистрілив найгарніший витвір матінки природи.
Не очікувавши смерті, мавка впала на землю і знерухомлено лежала на землі. Новоспечений господар підходить до красуні і, не розуміючи, що відбувається, непритомніє.
Жінка дуже довго чекала свого чоловіка. Їй вже здалося, що з ним відбулося щось погане і незрозуміле. Недовго думаючи, вона вирушає на пошуки свого коханого.
Довго блукаючи по густим лісам, дівчина натрапляє на великий старий дуб, на якому помічає щось знайоме для себе.
Це були речі її чоловіка, в яких він вирушив на полювання, і в цю мить вона розуміє, що її кохання перетворилося на могуче дерево.
У розпачі жінка тікає у саму густу чащу лісу і виплакує всі свої сльози, які стрімко вилилися в глибоке гірське озеро.
Як ви зрозуміли, лісова мавка – це і є сама матінка природа, яку неможливо вбити.
Цінуйте, поважайте і милуйтеся краєвидами найчарівнішого створіння цього світу – природою.